Цієї ночі окупанти завдали удар безпілотниками. За даними повітряних сил ЗСУ, знищено 5 ударних БПЛА типу «Шахед». Частину дронів не вдалося перехопити. Зафіксовано влучання у промислові об'єкти в Кривому Розі на Дніпропетровщині. Є поранений. Обстрілювали також і Кіровоградську область. Обстеження місць атак триває. Президент Володимир Зеленський приїхав на острів Зміїний у 500-й день повномасштабної війни. Гарант подякував усім воїнам за стійкість. Він також вшанував пам'ять героїв, які віддали своє життя в битві за острів, одній із найважливіших за час повномасштабної війни, зазначив Володимир Зеленський. Україна зараз не готова до вступу в НАТО. Про це заявив президент США Джо Байден. Він зазначив, що не всі члени Альянсу бачать Україну в НАТО зараз, у розпал повномасштабної війни. Але нашій державі, зазначив Байден, потрібно запропонувати раціональний шлях для вступу в Альянс. А поки США готові надати Україні такі ж гарантії безпеки, як і Ізраїлю. Україна та Туреччина підписали меморандум про взаєморозуміння у сфері стратегічних галузей промисловості. Серед його ключових тем – розробка БПЛА та космічні технології. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента України. Туреччина веде роботу з продовження зернової угоди та докладає всіх зусиль, щоб збільшити термін її дії на 2 роки. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. За його словами, це питання обговорювалося з президентом України Володимиром Зеленським, і воно буде порушено у телефонній розмові з президентом РФ Володимиром Путіним.